Виконуємо номер тисяча п'ятсот сімдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Пасічник викачав сто двадцять чотири цілих вісім десятих кілограмів меду та вирішив продати його на ярмарку вихідного дня, а те, що не встигне продати, залишити собі. У суботу він продав три восьмих від зазначеної маси меду, а в неділю дві третіх решти. Скільки кілограмів меду пасічник залишив собі? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки кілограмів меду продав пасічник у суботу. Нам відомо, що три восьмих від зазначеної маси меду. Знайдемо три восьмих від числа сто двадцять чотири цілих вісім десятих. Для цього сто двадцять чотири цілих вісім десятих поділимо на знаменник дробу на вісім і помножимо на три на його чисельник. Виконуємо ділення сто двадцять чотири цілих вісім десятих на вісім куточком. дванадцять ділимо на вісім, беремо по одному. вісім множимо на один буде вісім. Виконуємо віднімання. В остачі чотири. Зносимо чотири. сорок чотири ділимо на вісім, беремо по п'ять. п'ять множимо на вісім буде сорок. Виконуємо віднімання в остачі чотири. Ми закінчили ділення цілої частини. Ставимо в частку кому. Зносимо вісім. сорок вісім ділимо на вісім по шість. шість множимо на вісім – сорок вісім. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Тепер п'ятнадцять цілих шість десятих помножимо на три. три множимо на шість – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, да один – шістнадцять. шість записали, один запам'ятали. три множимо на один – три, да один – чотири. Відокремлюємо одну цифру комою. Отримали сорок шість цілих вісім десятих кілограмів і пояснюємо. Продав у суботу. У неділю сказано, що він продав дві третіх решти. Знайдемо решту. Для цього сто двадцять чотири цілих вісім десятих віднімемо сорок шість цілих вісім десятих. Отримаємо сімдесят вісім кілограмів. Пояснюємо, решта.
А тепер знайдемо, скільки меду він продав у неділю. Відомо дві третіх решти. Знайдемо дві третіх від числа сімдесят вісім. Для цього сімдесят вісім поділимо на знаменник дробу і помножимо на чисельник. сімдесят вісім поділити на три і помножити на два будемо мати сімдесят вісім на три – це буде двадцять шість, і двадцять шість множимо на два, маємо п'ятдесят два кілограми. Продав у неділю. А тепер дамо відповідь на головне питання задачі: скільки кілограмів меду пасічник залишив собі. Ми від решти віднімемо п'ятдесят два кілограми, які він продав у неділю. сімдесят вісім відняти п'ятдесят два будемо мати двадцять шість кілограмів. І пояснюємо. Залишив собі. Записуємо відповідь. двадцять шість кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів меду пасічник залишив собі, якщо він викачав сто двадцять чотири цілих вісім десятих кілограмів та продав у суботу три восьмих від зазначеної маси, а в неділю дві третіх решти. Номер тисяча п'ятсот сімдесят вісім виконано.